Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити практику для марафону, для системи цінності першої опорно-рухової системи. І нагадую, що тоді, коли ми приступаємо до практики, важливо, щоб тіло проявило бажання це робити. Тому що якщо ми починаємо будь-яку дію без бажання, то йде протидія, тобто на цю дію йде в десятки разів більше енергії, тому що це енергія протидії. Тобі приходиться боротися зі своїм небажанням. І це важливий момент, який сьогодні мені хочеться з вами обговорити, щоб ви поспостерігали за своїм станом. Важливо е- забирати ті фактори, які впливають на виснаження енергії. І самий основний фактор, який впливає, це насилля по відношенню до себе. Що це таке? Наприклад, вам потрібно заробляти. Ви працюєте і розумієте, потрібно заробляти. Але в моменті, коли ви працюєте, ви відчуваєте себе жертвою. Ви змушені заробляти. Ось якщо б не потрібно було заробляти, я б сидів би вдома, подорожував і так далі. І тоді, виходить, в процесі роботи ця думка, що я змушений працювати, не те, що я люблю, а змушений, вона забирає в десять разів більше сил і енергії, чим та робота, яка з самого початку робиться із настрою. Я люблю працювати, мені подобається ця робота. І вам важливо прослідкувати, яку ви дію робите із стану «я змушений». Тому що «я змушений» – це та сама позиція жертви, а позиція жертви – це позиція знищення життя не тільки свого, а й іншої людини. Тому що якщо я жертва, я обнуляюся, я виснажуюся, я очікую, що хтось інший дасть мені те в готовому вигляді, що я не хочу робити, тому що мені важко. І набагато простіше це знайти чоловіка, який мене буде забезпечувати, чоловікові знайти жінку, яка буде слідкувати за його здоров'ям і бути йому нянькою. І тут саме відношення, тому що працювати, труд, труд виховує в нас характер, стержень. Коли, наприклад, потрібно багато працювати, і зараз час, коли потрібно реально багато працювати.
Тому що життя стало іншим. Ми перестали бути на само, ну, жити, вирощуючи продукти на городі, на своєму самозабезпеченні. І через це ми перестали будувати будинки з того, що є, а нам потрібні матеріали, нам потрібно е, освіта, е, нам потрібний одяг, нам все потрібно. І коли ми вступили у цю епоху нову, коли все помінялося, коли на все потрібні гроші, і е, того, що я хочу, дуже багато, тому що асортиментів і м, всього показано дуже багато, і у всіх збільшилися фінансові потреби, тому працювати п'ять годин в день і купити все, що я хочу, ні, тому що е, все йде в сторону збільшення графіку, робочого графіку, якщо ви хочете дозволити купити собі те, що ви хочете. І ви бачите те, що ви хочете, і ви хочете. І якщо е, ну, ви не хочете жити в такому графіку, тоді ви можете виїхати в якесь село, жити в селі, і тоді у вас не буде те, що я хочу. Тому що коли ви живете в місті, ви ходите по магазинах, ваш е, зір бачить, ви отримуєте в певні центри е, інформацію про задоволення від цього, що я е, це куплю, і ви змушені заробляти. І ті, хто, кому не підходить така модель, ви можете поїхати туди, де цього всього немає, і тоді у вас різко впаде потреба е, у певних грошах. І тоді вам не прийдеться так багато працювати в офісі інтелектуально, щоб забезпечувати себе та свою сім'ю. Для того, щоб прогодувати свою сім'ю, ви можете просто працювати на городі в селі. От, і буде теж вам щастя. І задача кожного з нас – це відслідкувати, з яким настроєм ви починаєте щось робити, з яким настроєм ви робите домашню там роботу по домі. Поки ви не заробили на людину, яка зможе вам допомогти, ви все рівно це робите. І можна від домашнього прибирання кайфанути, якщо дати правильний настрой, а можна поприбирати і ем, втомитися із позиції жертви. Те ж саме стосується готування їжі, виховання дітей, усього того, що ми маємо робити, тому що у кожного з нас є сім'я і є обов'язки, або заробити на те, що я не хочу робити сам. Але Те, що ми заробляємо, важливо, із якої енергії, в якому настрої ви йдете на роботу, яким полем ви володієте, ось, скільки часу ви на це тратите. І багато практик на цю тему, як досягнути цього стану спокою і розслаблення, є в курсі «Сила духу». І люди, які, ну, живуть плюс-мінус нормально, вони працюють дванадцять годин в сутку. І нашій генетиці раніше не приходилося так багато працювати. Наші ресурси організму зараз дуже сильно виснажуються. В школі зараз повищена нагрузка. В школі зараз подвійна інтелектуальна, двойний об'єм інформації. А мозок то залишився теж самий, ресурси фізичного тіла теж самі. А зараз продукти не містять енергетичної цінності. І діти, якщо вони не роблять тілесні практики, їм дуже складно е- запустити мозок. І якщо дитина йде в школу, не запустивши мозок, вона не може освоювати матеріал, у неї депресія, у неї травма. І той матеріал, який є в школі, дитина робить або з почуття вини, щоб мене похвалили, або просто, щоб вислужитися своїм батькам. І дити, більшість дітей, які закінчують школу, їм просто хочеться йти і відпочивати. І ми бачимо покоління дітей вісімнадцять-двадцять років, які не хочуть працювати, тому що вони втомлюються в школі, тому що це стрес, психічні стани накривають, тому що більшість викладачів не працюють своїм негативізмом, і вони е, передають цей негативізм через поле дітям, тому що дитину можна виховати тільки прикладом, по-іншому дитину не виховати. Або сам е, батько робить приклад, показує дитині, як запустити, і тому усі ці ваші вклади, вкладення в репетиторів – це все коту під хвіст, тому що ви не знаєте, яким енергетичним рівнем володіє певний викладач. І в кінцевому результаті це призводить до того, що потрібно знайти стан настрою і е, заміняти «я змушений» на «люблю». І тому, коли я люблю себе, я даю собі найкраще і стану, що я люблю себе. І це нормальне формування, яке відкриває двері практично у той же самий е, вид діяння, яким ви займаєтесь. І тому, коли ви працюєте із собою, ви можете дозволити собі купити то, то і то. Коли я люблю своїх дітей, я хочу дати їм це, це і це. Але при умові, що діти теж займаються тілесними практиками. Не у школі на фізкультурі, а зранку. Якщо зранку не запустити тіло, то будь-яка інтелектуальна нагрузка буде лягати грузом, від якої апатія, депресія, втома і болить голова. І зараз е, інтелектуальні норми в школі, е, вони не складаються стандартами психіки, тобто неврологічна напруга, знищення дітей. І ми бачимо, е, наскільки діти хворіють, наскільки вони розбалансовані. І, відповідно, ви, як батьки, маєте це розуміти, коли ви вимагаєте своїх дітей двойних стандартів. От. <clears throat> І давайте ви закриєте очі, зробите глибокий вдох і видох. І ми зараз будемо щось міняти. Ми ставимо руки в мудру. Ті, хто хоче долучитися до марафону, до всіх марафонів, в кожному марафоні будуть практики. Практики тілесного плану.